Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами знову поіграємо в Майнкрафт. Е, продовжуємо частину, як ви пам'ятаєте, в минулому відео я е, хотів добути, е, е, як його називають, там вугілля. Трохи добув, або навіть не добув, я вже не пам'ятаю, давно відео не знімав. Е, не добув його, коротше. Е, і а, а не добув із-за того, бо так сильно придавило, аж прийшлося зразу так от швидко говорити, говорити, видалити відео і побіжати. Але це вже не є перший момент, на якому я опозорився на моєму каналі. Ще є в мене відео, ну, Фредді Фазбер. Там є, де я колись, ну, Фредді знімав на, ну, мав на тему про п'ять ночей з Фредді. Ну і там я одного разу скрімера настрашився і сильно яєчками вдарився. Ну, ще хочу вас е- похвалити за те, що ви підписуєтеся. І хочу сказати, щоб ви підписувалися, бо скоро буде моє день народження через пару днів. Е, дванадцятого грудня, можна сказати. Ну, я хочу на день народження набрати триста підписчиків. Е, але я бачу, що вам подобаються мої відео. Відео набирають багато переглядів. І підписки теж. Вже двісті двадцять сім підписчиків. За всього три серії мені сім підписчиків підняли вроді. Десь так, сім чи шість підписчиків. Сьогодні я вже піду з села. Мені тут не потрібно просто жити. От, не затримуюся тут трохи і все. Ще трохи максимум тут того позбираю. Будуть ще новорічні серії, вони почнуться з грудня. Що ще я можу сказати? Сьогодні ми, ну, я буду шукати нову локацію, щоб добути. Ну, я вже вмію хатки робити. Такі, щоб в них можна поспати, щось зробити. Відео не думаю, що буде так довго триватися, бо в мене загрузки вони йдуть по дев'ять годин. Того мені зовсім не хочеться. У мене перша частина чи друга частина, вона в перший час ночі з... з- знялася. Але теж переглядів багато. Під двісті переглядів вже мають два відео. Перша і друга частина має двісті переглядів, опа, там вугілля. Е, вони мають по двісті переглядів. А третя частина, вона зараз ще набирає, має сто п'ятдесят дев'ять переглядів. Але на з тих от перших відео, е, на перших відео То на от, от, що перша і е, друга частина, то там воно все зразу вгору йшло, а зараз в, на той третій частині, то воно так поступово йде. А от мені зразу на другій перша частина, то воно зразу так от йшло, що відео тільки випускається і зразу все вгору пішло, так швидко перегляди набираються. Ну зараз, звісно, вони перегляди не набирають, тільки трохи ще набирає третя частина. Ну, це ж вона третя, зараз вона давно вийшла. Можливо, вже всі передивилися. Ну і зато вона зараз можна набирає переглядів. Ну, я не знаю. Так. Ще можете мені писати, в які ігри можна ще поіграти. Я був би не проти в які, якийсь хоррор зіграти. Так як на, якраз на хорорах по типу ФНАФа будувався мій канал. Ну і в мене би руки чесалися, щоб поіграти якусь подобну ігру. Ну, бо ще я такі от... Блін, вугілля там впало. Ще такі от е, ігри про, от, про сусідів, які з, не, ну, з нижнього світу вилазять, з під землі. Це от, я не може, ви вже чули там на каналі Вінді, ну, Вінді триста один або ще якийсь канал. Ну, я про то от знаю, то, ну, дізнався з каналу Вінді, і мені ця ігра дуже сильно сподобалася і чекав сильно продовження, ну, на його каналі. Я би міг записати це, е, цю ігру на своєму вже каналі. Погодите, погодите, подожди, подожди, подожди. Капець, я ліжко не взяв. Треба вертатися. А я в мене шерсть хоча б. І шерсті немає. Ладно. Що вийде. Блін, мені треба тут з мишкою. У мене мишки немає, і я хочу сильно мишку мати. Мені на тому, ну, на той фігні, що знизу. Той фігні, що знизу, зовсім не зручно грати. Кот мяукає. Зараз трохи легше, бо я палець намочив. Треба зараз знову в село вертатися. І там забрати речі. Ну, не речі, там поспати хоча б і зараз на наступний день зараз піти. Ще дуже сильно хотів відео записати. Так сильно не хотів, бо в мене ще вийшов такий пост, набирається сто переглядів. Виходить нова частина. А в мене вже переглядів сто п'ятдесят дев'ять, так що я, так сказати, наполовину не встиг. Ну, а не встиг, в мене були справи. Ну, і ще не хотілося, бо після тих тренувань ще в робочі дні робити не хотілося. Ну, але якщо я вже записую відео, значить зі мною все нормально.
Ё-моё! Ладно, нічого. В мене впала банка. До речі, <laughs> блін, коли цей встаю, потім банка падає, кажу: ё-моё, блін. Деревна. Так, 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 так. Ще нічого не буду більше збирати. Тепер треба щось пожрати взяти. Що в мене якраз немає. Печеньків немає. Ладно, ще якусь це угрохаю. Там якраз ще корови є. Раз, два, раз, два. До речі, тут я зараз сказав, що будуть новорічні відео, то вони будуть випускатися. Йомаю, куди? Куди? То вони будуть випускатися з першого грудня. Я планую. О, все, я поївся. Ще ставте під тим відео лайки, підписуйтеся, бо я вже з вам говорив, яка в мене ціль зараз. На, для чого я хочу вас всіх, щоб ви підписалися. Ага, я поняв, це треба тут тримати, або ні, не поняв. Скакаємо. Там болото, мені в болото не треба. Пішли, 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 пішли. Так, зараз мені треба е, нову, нове село знайти. Ну, мені це не буде страшно, і зараз не буде якихось проблем робити. Мені зараз або якісь руди подобувати. Ну, коротше, вам скажу, ну, вам скажу, цель, ціль тих от частин всіх — це пройти Майнкрафт за сто частин мені якраз тут хочеться.
Ладно, можна вже далі йти, бо далі ми з від от шахт не ходили в відео. Максимум від спавна і до села. І ще до тих от шахт. Ну, я не буду сюди вже ходити. До шахт мені то не потрібно. І зараз сюди піду. Опа, а тут вже простий світ вроді починається. А ні, там джунглі. Шкода, що в джунглях немає сел. Інтересно, якби вони виглядали, такі на бамбуку тримаються. Поплили, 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 поплили. Так, трохи дерева добули. Добудемо. Для мене каменні предмети — це одні з найліпших в ігрі. Їх легш, легко добути. І вони ще такі, ну, елітні. Не можна багато чого зробити. Так, тут літають бджілки. Так, що можна буде в джунглях робити? Мені в джунглі зараз немає зовсім великої потреби йти. Там нічого навіть немає, але мені треба йти, бо <laughs> іншого варіанту немає, якби. Там какао-боби. Ого. Ще дорожче, які доросли. А, блін. Йо-майо. Я поняв, я буду в джунглях жити, бамбук збирати. А з бамбуків зараз можна буде робити прекрасні домівки. Собі зроблю зараз. Ай, блін. Все зроблю. Я давно таку ідею хотів зробити собі. Ну, або просто на телефоні на мобільній версії. Тут взяти і зробити з бамбука собі. Е- як їх називають? Хатки. Бо з бамбука вони виходять гарні. Що там в них всякі лодки є. Можна зробити з бамбука. Тут ще є каньйон вроді. Ну, капець, пірамідка от тут така от. Що там? А ні, там вугілля. Ну, що то особливо буде? Але ні. А, ні, це не каньйон. Це малесенька, малесенька фігня. Ай. Є що то пожрати. Да, я кавун тільки що не добував.
Так, треба швидко тим кавуном наїстися, якщо він, звісно, нормально буде мені давати здоров'я. Мені зараз треба, я зараз можу вже на тому виживанні закінчитися. Все. Зараз я ще собі приключення на жопу не шукати. Бо в мене зараз мало. Що то було? Якийсь звук був, такий, якби хтось свиснув. Я аж настрашився. Ага, це може попугаї? Попугаї, а ворішки. Та-та-та-та-ту-та-та. А можна попугая приручити какао-бобами? Де ти? Де ти, птічко? Да, це попугай, напевно, тут свистів, я йому обосрався, щось свиснуло, я думаю, капець. То він тут такий малий засранець сидить, йомаю. Блін, скрімери, я такий думаю, то ні, які модів я вроді на Майнкрафт не закачував. Якісь хоррор-моди, щоб страшні звуки були, а тут, а це то, той попугай. Я просто так часто попугаїв не чую. Я так часто попугаїв не чую і не знаю, я, як, як, як вони звучать. Ну, ви, напевно, поняли. А, блін, вже місця немає. Ладно, викидаємо землю. Нафіг воно нам здалась. Опа, свинтуси ще одні. Ще одне сімейство. Ай, блін, ладно. Фіг з ними. Ладно, тут, напевно, я багато дерев зараз буду добувати. Kenny's back. І тут вже хатку зроблю, побудую тут в тому відео. Хатку собі побудую, буду Мауглі. Ну, хто знає, тот знає. Якщо ви дивилися і були в дитинстві такому, там, в, ну, в моєму дитинстві, бо моє дитинство це асоціюється е, жити, ну, так практично в горах, бо от заразу я з хати виходив, біля мене ферма була. Опа, ще бамбук. Ну, коротше, в мене було класне дитинство. Ну, в мене воно зараз далі триває, але ще коли мені було п'ять років, це було офігенно. Там таке класне було. Опа, може хатку в дереві зроблю або ні? Коротше, в мене там от єдині плюси з мого дитинства було, що там, ну, не було скучно. Тут зараз в... жити в місті, в городі, то сенсу немає. Тут фіг чим займається, всі в телефонах. А от я в капусті народився. Ну, в селі. Боже, мене зараз інсульт стане за тих попугаїв. Зараз попугай знов тільки що не свірінькнув. Думаю, що зараз інфаркт достану.
Во, чуєте? Ну, може ви не чуєте? Але отут зараз попугай цвірінькає. Блін. Тут аж страшно стає. За те, що якийсь на незнаючий мод закачав. Стрьомний. Е, і тут та він зі мною ходить, той, блін, фіг поймі хто. Е, так, що мені зробити? Добре, мало тих от блоків зроблю. Скільки вже відео тримає? Капець, багато, довго. Ладно, я, напевно, зараз з простого дерева зроблю. Та блін. Все, є. Ладно, я тут зараз дерево. Раз. Рам сам сам, арам сам сам. Гулі, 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 рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам. Гулі, гулі, рам сам сам, арабі, арабі, гулі, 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 рам сам сам сам, арабі, арабі, гулі, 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 рам сам сам. Давай еще раз, арам сам сам, арам сам сам. Так, блін, у мене тут тільки що була музикальна пауза. Смішно. А хатку на дереві собі зроблю. У мене тут зараз не відпускати з клавіші Shift кнопочку. Відпускаю равно смерть. Смерть равно проходити знову і не випускається відео. Не випускається відео, нема контенту для вас. Нема контенту для вас. Не можна спокійно жити. Так, ладно, не буду тут зараз ностальгірувати. Чи... Ну, яке нас... Блін. Що ти, маленький, привет? О, тут зараз якось забудувати треба. сімнадцята від... сімнадцята хвилина відео, капець, як час швидко летить. Тільки щойно в селі був. Снайперський приціл, йомаю. Попадеш куди хочеш. Що біля мене той попугай робить? Чого він свістить, цвірінькає? Мені вже... Мене на уші посадив. Раз, два. Та блін. Тут мінус того, що я на компі не вмію зовсім грати. Не представляю.
Блін, і ще блоків не хватило. Прекрасно. Або ні, ще хватило, в мене є трохи. Ось тут десять і тринадцять блоків. Так. І нафіг я то все робив? Добре, добудуємо ще тут цю мою будку. Прекрасно. Е, і треба буде якусь вишку зробити, щоб я бачив, ну, де я знаходжуся, так сказати. Йо-моє, я вже чуть інфаркт не достав. Ага. Можна сміло це робити, бо у мене немає місця. Ладно, викину тут. Біля мене якийсь попугай цвірінькає, боже, можете хтось його виключити? Так. Там. Все, раз, два. Це мені не потрібно. Е, і ще двері треба зробити. <clears throat> От як їх робити, я не знаю. Ну, в принципі, маю знати. Е, ось такі от зроблю. Такі джун для джунглів. Блін, ще навіть не попав, боже, який я криворукий. Що зверху не добудовано. Ладно, раз і два. Ну, все. Думаю, що на тому вже можна закінчувати. Бо сенсу немає далі знімати, двадцять одна хвилина відео, капець багато. Ну, а на тому все. Бувайте, друзі, це був з вами я, Контрбол Україна. Не забувайте підписуватися. Всім па-па, це був з вами я. Ну, я вже повторяв. І всім па-па.